Амстердам – це місто, в якому ви можете побачити неабиякий контраст. Тут вам вулиця Червоних ліхтарів, а через п'ятдесят метрів церква. Це єдине місто в Європі, де ви побачите мільйон і один тюльпанів просто за три години. І в цьому відео я покажу всі підводні камені Амстердаму.
You have the money. I have marijuana, four kilo. You want buy something? Look, twenty-four thousand Australian dollar.
Шашличний влог. Так, сидимо на дорожку, короче. Ну, що, з Богом. Вночі з Халі нас очікував довгий восьмигодинний рейс. До речі, скористалися ми послугами Flixbus, і це було не дуже дорого. І так, ми зараз знаходимося на станції метро, як ви бачите. Тут просто подивіться, скільки тут великів. Це капець. Так, і ось такі краєвиди. Мені здається, що тут все просто супер.
Is lijn vijftig richting Isolatorweg.
Окей. З зупинки
Amsterdam Sloterdijk.
до зупинки ви можете дістатися приблизно через тридцять хвилин, тобто це майже п'ятнадцять або шістнадцять зупинок.
Waterlooplein.
І, до речі, ця зупинка – це вже центр міста, тому ви можете взяти або метро п'ятдесят один, або п'ятдесят два. І з перших секунд Амстердам вже дивує своїми назвами. І от, нарешті, Амстердам. Ну, а потім за класикою, як я кажу, голодна тітка пиріжка не дасть, ми пішли в кафе.
Это не копченая, хорошая.
Ну і, до речі, ось такі ціни були в цьому кафе. Так, ми поїли. І зараз йдемо, гуляємо, і зараз вам все показую. Знаєте, що ми помітили? Просто дивіться, така от вулиця, і просто вона, ну, максимально вузька, тобто це капець. І в Амстердамі, як ви можете побачити, реально вузькі вулиці. Якщо ти просто їдеш на авто, то, ну, мої співчуття.
Пойдем так,
Напевно, що ніде в нашому світі ви такого контрасту між святим та несвятим не побачите. Поміж всю красу та естетику міста, майже на кожній вулиці ви будете чути запах цієї трави. А також, якщо відійти від центру, то там вже тонка межа бідності, криміналу і чистих прибраних вулиць з брендовими магазинами. До речі, світлофори в Амстердамі – це просто окрема тема. Просто слухайте. До речі, там ми купували наші білети в Кікенхоф.
Дивіться, що я зараз знайшла. Опа-па. А зараз ми стоїмо на цій лавці, на шопі, коротше, цих е, турів по місту і не тільки. Ми взяли один тур, е, він йде на Кекенхоф.
І ось, до речі, ціна одного тікета до Кікенхофу. Якщо сувенірів в Амстердамі не купив, значить у місті і не був. Амстердам славиться своїми креативними сувенірами, такими як рюмка в купальнику, печиво, льодяники, мило і все, що можна тільки з травою. І тюльпани, яких хоч сракою жуй.
Дивись, ще брелок є. А ось манюнький, глянь.
Це, це капець. Тут просто брелочки якісь, статуетки.
А ось глянь, який квіточок.
І, звичайно, що я не могла оминути тему сирів в Амстердамі. От чого-чого, а безкоштовного сиру в Амстердамі точно можна наїстися. Просто заходиш до будь-якої крамниці і коштуєш. І, до речі, хочу звернути увагу на те, скільки смаків, скільки різновидів сиру там було. Починаючи від сиру з лавандою, закінчуючи сиром зі смаком пива.
Зараз ми його скуштуємо. Мама, е, зі смаком пива.
Ух ти!
Як тобі?
Да.
Смачно?
Кисленький.
Це тупо все байки просто. Ми зараз спустились на залізничну станцію метро. Це капець. Щоб дістатись готеля, ми знов їдемо назад.
Перед тим, як потрапити в готель, ми ще зайшли до місцевого супермаркета. І знаєте, ціни там <laughs> в два або в три рази більше, ніж в Німеччині. Якщо ви це переведете в гривні, то ви будете просто шоковані.
А, так, ми вже в нашому дизайн-готелі.
А зараз ми чекаємо до другої години, щоб нас заселили. Зараз довгоочікуваний румтур. Але, по-перше, скажу вам новину. Коротше, ми не змогли включити світло у ванні. А, і я така підходжу до прибиральниці і кажу, а у нас немає світла, типу, в номері. А вона просто достає ту картку, прикладає до чогось, і в нас світло з'являється. Я така, оце так технології. Ну, коротше, да, ми були здивовані. Я ще більше я здивована, який в нас номер. Зараз вам все покажу. Так, по-перше, ми заходимо. Тут у нас що, шпингалетик тут. Тут у нас оце, оце світло в ванній, але то потім. Так, тут таке от дзеркало є. Так, мама вже все розкладає. Тут, дивіться, у нас є... Як виявилося потім, це був холодильник. Якась така штука, сейф у нас є, щось тут ще, якісь шухлядки. Але я не знаю, ми їх не будемо заповнювати нічим. Тут нічого немає. Далі, тут є у нас міні-чайничок, це теж дуже добре. Тут порожня шухлядка. Тут, дивіться, що є. Ковдра, я так розумію, це просто дивіться, що тут є. У мене немає слів, тобто, щоб пригладити, попрасувати, попрати, випрати. Так, далі. Заходимо. Дивіться, тут у нас таке, таке коровенятко. <laughs> Два рулони туалетної бумаги, папіру. Е, далі пакетики, йоршик, туалетик. І, до речі, тут у нас є система тепла підлога. Ось вона, до речі, дуже гарна. Тут все новеньке, все чистеньке, тут, тут все є. Тобто, розумієте? Це просто капець. Ще дзеркало. Якась, я не знаю, що це таке. А, це щось для рук. Далі, дивіться, це ванна. Це ванна. А, тут є щось для волосся, якийсь засіб. І це вау. Далі ми переходимо до самого основного. Тут у нас два ліжка, кавомашина, тут же наша їжа. Тут, дивіться, телевізор, якийсь журнал Business Trends. Добре, я це все почитаю. І ось саме моє найулюбленіше і саме найголовніше місце. Дивіться.
Яка краса, боже. Все.
Ну і, звичайно, після заселення ми знову поїхали до центру вже третій раз. <laughs> І, до речі, там ми побачили реальну амстердамську архітектуру, багато музеїв, кафешопів. Зараз розповім, що це таке. А, ну і в цьому місці, звичайно, ви можете побачити просто все, що захочете. Кожна пара цих витворів мистецтва починалася від трьохсот євро.
Короче, люди, екстрене включення. Дивіться просто на цю чистоту. Я просто охреневаю. Понимаете? Я в шоці. Щас ще, ще. Може, не видно? От там трохи ще павутинка є. Сказати, що я шокована, то нічого не сказати.